Дивіться, я минулого разу говорив, що для мене найголовніше – це результат команди. Ні за які рекорди я не думаю. Сьогодні результату немає, зіграли погано, тому настрій, якщо чесно, то не дуже.
Також бачили, як суперник оборонявся, три центральні захисники, два опорні півзахисники дуже низько опускалися, фактично от не могли розірвати їхній захист. От як грати проти такого суперника взагалі, як скривати оборону?
Ну, треба скривати. Звичайно, не легко, але треба бути більш хитрішими в атаці. Потрібно реалізовувати свої моменти, тому це не перший раз проти нас так грають, тому я рахую, що моменти були і потрібно просто було десь більш холоднокровно розпоряджатися в цих моментах.
Пропущений м'яч вас засмутив, можливо, через це не вдалося переломити хід гри.
Ну, 1-0 повели, і треба було взагалі суперника не підпускати до наших воріт, але так сталося, що пропустили. Це футбол, на футбольному полі дві команди, тому пропустили, в нас було ще 45 хвилин, і були непогані моменти в другому таймі, потрібно було ними розпоряджатися.
Ви перший раз зіграли в стартовому складі після відновлення від травми. Як загалом самопочуття, наскільки було легко чи складно грати з перших хвилин?
Якщо говорити конкретно за мою гру, то, звичайно, хотілося б зіграти краще. Рахую, що провів цю гру дуже, дуже погано, тому й такий результат.
Так само вболівальники багато підтримували, так чули, як вони перегукувалися там ЛНЗ, Динамо, і дуже підтримка в останні хвилини особливо так підбадьорювали футболістів, намагалися їх гнати вперед. Оце відчували?
Ну, звичайно, набагато приємніше грати, коли є вболівальники на трибунах. Тому ми граємо для них. На жаль, сьогодні результату немає. Тож треба працювати, значить, більше.
У вас було за 8 днів три матчі, можливо, теж не вистачило десь, може, часу на відновлення.
Та я не можу сказати, що не вистачило часу на відновлення. У нас великий, великий склад, багато футболістів, практично на кожну позицію є конкуренція, тому не треба шукати в цьому якусь вину. Я думаю, що Ми були готові до цієї гри, просто цей пропущений м'яч трошки, напевно, нас десь надломив, але повторю, що було ще 45 хвилин, і треба було забивати, але команда суперника добре оборонялася.
Стандартне питання, але все ж, що було в роздягальні, що казав тренер?
Ну, те, що було в роздягальні, це залишиться стандартна відповідь, це залишиться між нами, між футболістами. Тому я рахую, що так повинно бути.
Повернувся так Віталій Буяльський. От що означає це для «Динамо» повернення от основного гравця центра поля?
Віталій капітан команди, звичайно, це означає багато для команди. Йому також потрібен час, як і мені, щоб набрати оптимальні кондиції.